Розходилася осінь полями, вся засмучена і вся золота, розкидає у далях з гаями листя жовте і все обміта. Візерунками жовтим малює акварелю дерева і млин, а на шибці вона щось мудрує. Вранці гірко все плаче полин. Ніжно вранці вона заглядає теплим листям у шибку мига і твоєї усмішки чекає, кольорами усе сновига. Нехай чим скоріше настане мирна і спокійна осінь, що перестали гинути люди, і Україна, і світ нарешті жили у тихій золотій осені. Як завжди, друзі, всім вам бажаю щиро віри, надії, любові, тільки всього найкращого, щоб не гинули люди. Нехай настане такий довгоочікуваний мир, нехай ангели-охоронці захищають наших захисників і захисниць, героїв, весь народ України, світ від зла, яке постійно хоче знищувати людські душі. Не опускаємо руки, перемагаємо зло добром, бути добру і з Богом.